Давненько не було моєї запланованої щомісячної рубрики знайомства з нашими письменниками. Але повертаюся і повертаюся сьогодні, звісно, з надзвичайною авторкою, письменниця, сценаристка, редакторка, журналістка. І, до речі, почала писати після 50. І знаєте, я помітила ці такі дуже цікаві особистості, неординарні, геніальні. Вони ніколи не вкладаються в всі ці рамки, які вигадує суспільство. Встигнути все до 30, успіх до 30, а ні, то його не потрібно. Вона є однією з найвпізнаваніших письменниць, однією з найчитаніших письменниць. Її називають найтиражованішою письменницею. У 2012 році вона отримала звання «Золотий письменник України». А таке звання отримують ті письменники, чиї книги купувалися накладом понад 100 тисяч примірників. Здогадалися? Наступна підказка. Її перший роман так одразу феєрично залетів в нашу українську сучасну літературу, так як отримав нагороду від коронації слова у 2007 році, і це був роман «Село не люди». У цій книзі мені дуже сподобались ці месенджі. Ні, обіцяла собі, що не буду говорити це слово месендж, бо у нас є слово українське посил. Отже, посил такий: село не люди, всі знають цей вислів, правда? Але це в такому форматі, що це щось більше, це звичаї, це традиції, це якась така національна пам'ять, свідомість. Прошу вітати @lyukodashvar. Справжнє ім'я Чернова Ірина Іванівна. Так, буду казати по батькові Іванівна, тому що це не ми за Радянським Союзом ще далі крокуємо, а це Московщина була украла у нас це по батькові. І не треба нам це позбуватися. Дуже прекрасно. Дуже люблю, коли мене називають Василина Василівна. Страшне, як люблю, як то кажуть. Отже, Ірина Іванівна. Прекрасно. На даний момент авторки є 13 книг. Одразу скажу, моя улюблена – це «Покров». І взагалі я її вважаю однією з найсильніших в українській сучасній літературі і взагалі українській літературі. І мені дуже дивно, що вона досі не отримала ніяких нагород. У мене є навіть відгук на цю книгу, щоправда, вважаю його насправді досить таки низької якості, тому що це були перші мої відгуки, і я знала, що з чогось треба починати. Починала, звісно, з улюблених своїх книг, але для мене стало дуже приємним те, що авторка декілька разів ділилася цим. Мені аж було дуже незручно через те, що, ще раз повторюся, що вважаю його не надто високої якості, тому треба буде перезняти обов'язково. Потім я читала ще «Райцентр». До речі, дуже цікава, така дещо містична історія. Авторка взагалі пише про своїх героїв так, що здається, що вони реально живуть собі своє життя, бо є декілька речі, що я би змінювала як автор. Мені здається, що, можливо, і авторка сама хотіла змінювати, але ні, вони вже так пішли жити. І якраз, здається, саме тут з цією героїною так і було, Любою, тому що Знаю, що авторка не хотіла, щоб все так сталося, але якраз, власне, продовження цієї книги «Биті є». Точніше, це якби не продовження, просто герої з цієї книги перекочували у наступні три книги. То якраз їх я планую, вони мене дуже цікавлять. Про Покров знову розповідати не буду, тому що, кажу, у мене є відгук, вона про значення нашого минулого, про те, що не розібравшись з минулим, не можна якось спокійно жити в теперішньому і не можна будувати майбутнє. Ну, книга, направду, дуже крута і дуже потужна. Ну, вона така зібрала всю якусь українську енергетику в собі, як на мене. Потім я читала книгу «Мати все». Такі теми піднято, теми дуже актуальні, і зразу показано якісь позитивні, негативні сторони. Ну, реально видно, що людина реально цікавиться соціальною психологією. Реально авторка має свій дуже особливий стиль авторський, і, здається, якщо б я прочитала її книгу, я би одразу зрозуміла, що це @lyukodashvar. Нещодавно дочитала «Ініціацію», дуже її довго читала. І так дійсно прочитаєш і думаєш, ну які ми люди дурні, ну які ми люди тупі. Але одна ідея цієї книги, ще раз кажу, посил цієї книги, якщо ти вб'єш людину в собі, тоді ти уб'єш ще багато людей. Це дуже потужно, реально це дуже потужно. Хоч історія така, як скажімо, така життєйська, але вони так закручуються, ці обставини, це якийсь такий реалістичний містицизм виходить завжди у @lyukodashvar. Ну, на мене, мені це так виглядає. Коли я дочитала цю книгу, то було у мене таке враження. Ну, на що так? @lyukodashvar дуже активно веде інстаграм-сторінку, і у неї є постійно такі цікаві проєкти. Один із – це перечитувати спільно якусь з її книг. Звісно, авторка також читає, і ми ділимося якимись фразами, думками, вона задає дуже багато питань, на багато питань відповідає. Це дуже круто, тому що реально ти читаєш, у тебе є скільки питань незакритих. Ну, це така крута ініціатива, насправді. І тільки тоді я дізналася, що @lyukodashvar дуже читають в бібліотеках. І реально, до речі, її книги є і у нас у Перегінській бібліотеці. Тому що коли ми перечитували «Молоко з кров'ю», її книгу, то я взяла, вона така була, як то кажуть, у нас в народі ледве дихає. <laughs> Направду. Але ще раз повторюся, обов'язково, обов'язково прочитати її «Покров». Під час цих різних проєктів є конкурси, де можна виграти різні призи. Я навіть не знала, що проходить такий конкурс, але просто активно спілкувалася з авторкою, тому що насправді мала багато питань на деякі теми, і вона задавала питання, і якось так затягнулося було спілкування, ну, в коментарях, так як і з іншими читачами, не тільки зі мною. І я Виграла таку книгу нову, вже почала читати. Василині з повагою від автора. Хай вам помагає Бог і люди, наснаги і світлих днів. Ще авторка дала було таке запитання.
У обкладинці моєї нової книжки «Спадок» зашифрована відповідь на одне із запитань, яке буде цікавити читачів. От вам підказка. Щоби відгадати відповідь, розглядайте обкладинку от так. Чекаю на ваші коменти у дописі. Моя ж інтерпретація обкладинки «Спадку» така. Це порожні очниці тих, хто тягне нас у імперське минуле.
І ще одна така цікава ідея була – це таланти її читачів. І там навіть з'явилася була одна з моїх картин.
По суті, наша Україна — це така пісочниця. Кожен тут, ну, робить чисто те, що йому хочеться. Там хочеш намалюєш гусака зі свого ануса, чи хочеш побудуєш літака з Деолануса. Хтось подума додік, хтось пальцем покаже, але як і що робить, тобі тут ніхто не накаже, ну, і не заперечить. Що хочеш, то роби. Причому всі це викупають, ми в цьому плані як гриби. І, власне, оця от риса невгаманної свободи — прокляття і благословення нашого народу. Там одні вже заспокоїлись, інші вже змирились, а ми наче в коктейлі Молотова народились. У нас президент всегда новий, безвіз у смартфоні. Що дальше? Національна криптовалюта гривня коін? Знаєш, можна все життя там кращої долі дожидатися, а ми йдемо до неї разом, от що таке нація.
Хочу прочитати одні слова її з інтерв'ю. Мені дуже сподобалося, тому хочу поділитися. Коли я почала писати українською, зрозуміла, наскільки це важливо для мене, зокрема. Ніби таким чином відкриваю для себе свою Україну. Як тут гарно, правда? Дійсно, що мова, все ж таки, бачите, вона формує той світогляд. Бачите, пише українською і відкриває Україну. Це правда, це правда, розумієте, про це говорить наука. Вона каже, що в 2006 році відбулося її переосмислення, коли я зрозуміла, тут моя земля. Я так зрозуміла, авторка довгий час розмовляла російською, але зараз вона прекрасно говорить українською. І дивіться, авторка має прекрасний вигляд. Що я хочу сказати? Що я зрозуміла секрет. Треба читати книги і писати. І як то у нас кажуть, з дня на день чекаємо ще однієї її книги. До нових зустрічей!